Повернення – це великий стрес. Багато людей після служби не повертаються до своїх робочих місць. Коли вони повертаються додому, вони виснажені, мають купу неосмисленого досвіду, а тут їх очікує новий виклик – необхідність знову докладати багато зусиль для адаптації. Хтось влаштовує для себе тривалий відпочинок, і багато хто з них потім помічає, що їхній відпочинок не відновив сили, а лише створив нові проблеми. Хтось із ветеранів намагається зменшити напругу через уникання додаткових викликів, пов'язаних з адаптацією до суспільства. Наприклад, від багатьох військових ми чуємо про бажання після повернення поїхати в село і розводити бджіл, тобто уникати додаткових соціальних контактів. ейч ар і керівникам варто зрозуміти, що таке бажання є нормальним, якщо людина відчуває, що контакт з компанією – це додаткова напруга. Зовсім по-іншому буде, якщо контакт з компанією буде не новим викликом, а ресурсом, місцем, де ветеран після повернення очікує отримати не додаткову напругу, а підтримку, де він відразу буде почуватися серед своїх, а не серед чужих. Як це забезпечити? Кожна компанія шукає свій шлях, проте ми вже знаємо деякі речі, які точно працюють. У всіх точно працює соціалізація, тобто підтримання соціальних зв'язків.
Ветеран в першу чергу людина. Військовий – це одна з ролей. Реалізуйте і включайте все людське. Залучайте до ролей друга, батька, брата, коханого. Смійтеся, вітайтеся, святкуйте разом, радьтеся щодо побутових проблем.
Що тут може зробити саме компанія? Насамперед, для соціалізації треба підтримувати регулярний зв'язок зі співробітниками, які служать, і регулярно інформувати їх про зміни, які відбуваються в компанії. Це може бути регулярна інформаційна розсилка про зміни в компанії, яку отримують усі співробітники, включно з тими, хто зараз служить. Добре, якщо в цій розсильці є блок з інформацією про те, як проходить служба тих, хто зараз у війську. Також працює таке рішення, як спільний чат для всіх співробітників із регулярною публікацією важливої інформації, а також з вітаннями з днями народження та іншими святами та координацією зусиль щодо зборів на обладнання, яке потрібне військовим.
Військовим дуже потрібно відчувати, що контакт з домом залишається. Цікавтеся їхнім фізичним станом, їхнім побутом, намагайтеся допомогти тим, чим можете. Наявність контакту і підтримки суттєво і відразу покращує психологічний стан і додає сил.
По-друге, для організації важливо мати статус компанії, яка є частиною суспільства і робить свій внесок у спільну перемогу. Щось треба робити всередині компанії, наприклад, організовувати актуальне навчання, заходи щодо захисту співробітників і бізнес-процесів. Щось треба робити в підтримку того, що робиться в суспільстві, наприклад, співпрацювати з обласними військовими адміністраціями, громадськими організаціями, державними установами. А щось треба організовувати самим. Це можуть бути і системні рішення, як от піклування про конкретну групу тих, кому це потрібно, або інші регулярні волонтерські заходи, у яких беруть участь якомога більше співробітників компанії разом із керівництвом. І по-третє, компанії дуже важливо підтримувати контакт з родинами своїх співробітників, які служать. Важлива не стільки грошова допомога, скільки увага і контакт. Регулярний контакт і запит, як справи, чи потрібно щось, чи можна чимось допомогти, дуже важливі і створюють зв'язок. Також саме на етапі підготовки до повернення ветеранів важливо проводити психоосвіту серед своїх співробітників. Важливо, щоб не тільки керівництво і ейч ар, а також і всі інші співробітники знали, які є етикет щодо спілкування з ветеранами, як спілкуватися і діяти в різних складних ситуаціях, як правильно вислухати людину, щоб допомогти і водночас уникнути можливих конфліктів. Для цих цілей, як варіант, можна використати посібники нашого проєкту, а конкретно посібники «Як ти ветеране», про те, як розмовляти з тим, хто повертається до цивільного життя, і «Поговори зі мною» про те, як надавати базову психологічну допомогу через розмову.